Служили ми в піхоті. Е, Частина, славнозвісна, п'ятдесят сьома. Напрямок був Луганськ.
Про свого побратима Володимира Жмака, з яким познайомився на початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовий з позивним «Німець». Володимир Жмак народився в селищі Ногайське Херсонської області. У дві тисячі першому закінчив Мелітопольську агротехнічну академію за спеціальністю інженер-механік. Займався сільським господарством.
Він е, воював з п'ятнадцятого року. Боронили Новотошківку, Тошківку, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, потім Херсонщина, Бахмут.
Каже, з минулого року Володимир перебував на лікуванні в Кропивницькому. Помер двадцятого лютого внаслідок хвороби. Бійцеві був сорок один рік. На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися ще з двома військовими Дмитром Свистуновим та Володимиром Лємзяковим.
Лемзяков Владимир Викторович родился в поселке Троицкое в Луганской области. Учился он на социального работника в Луганске, пошел в армию, отслужил срочку.
Володимир Лємзяков з дві тисячі сьомого року служив інспектором у Державній прикордонній службі України, розповів брат військового. Бійцеві було тридцять дев'ять років.
С две тысячи четырнадцатого года участвовал в антитеррористической операции. Погиб семнадцатого января двадцать четвёртого года в населенном пункте Курдюмовка Донецкой области.
Дмитро Свистунов народився в Магадані, разом із батьками переїхав у Кропивницький. Тут закінчив інститут комерції, розповідає тітка Дмитра Свистунова Ірина Чередніченко.
Він був фінансистом і працював в податковій, і в різних інших організаціях. Його мобілізували в січні двадцять третього року. Він був в морській піхоті і в Авдіївці воював в морській піхоті. Далі його перевели в механізовану бригаду на Куп'янський напрямок.
Зі слів жінки, Дмитро Свистунов загинув чотирнадцятого лютого біля села Орлянка Харківської області. дев'ятнадцять днів не дожив до свого сорокаріччя. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.